Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Так чи отримає Україна право бити ракетами західного виробництва вглиб території Російської Федерації? Це питання актуалізувалося якраз напередодні перемовин президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Не приховувалося, що пан Стармер їде до Вашингтону обговорювати цю проблему із американським президентом. До того ж, візит прем'єр-міністра Великої Британії цього разу ретельно готувався на найвищому рівні. У Лондоні зустрічалися державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Згодом обидва очільники дипломатичних відомств Сполучених Штатів і Великої Британії прибули до Києва і провели тут перемовини з президентом України Володимиром Зеленським та іншими українськими чиновниками, очевидно, якраз з приводу того, як може змінитися характер російсько-української війни. На перший погляд, якихось очевидних результатів від перемовин у Вашингтоні немає. У Білому домі підкреслили, що Сполучені Штати не збираються зараз змінювати свою політику щодо дозволу по ударам ракетами американського виробництва вглиб території Російської Федерації і не збираються робити оголошень з цього приводу. Якщо хтось буде робити оголошення, це точно не ми, підкреслив представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів пан Кірбі. Але тут ключовим є саме слово «ракети американського виробництва». Адже прем'єр-міністр Великої Британії, який після перемовин сказав, що обговорення цього питання продовжиться у більш широкому колі на сесії Генеральної асамблеї ООН, говорив із президентом Сполучених Штатів саме про можливість використання британських ракет Storm Shadow для ударів по суверенній території Російської Федерації. І ймовірно, що навіть сам прем'єр-міністр Великої Британії може не зробити офіційно заяву про те, що Україна отримала дозвіл на використання цих ракет для того, щоб знищувати об'єкти Російської Федерації просто на її суверенній території. За великим рахунком, Мова йде не про офіційний дозвіл, а про можливість. Саме таку можливість і обговорювали президент Сполучених Штатів і прем'єр-міністр Великої Британії. І тут увагу треба звертати на заяви Байдена. Байден сказав, що він не побоюється погроз Володимира Путіна щодо того, що використання західних ракет для обстрілів території Російської Федерації є прямою участю Заходу, зокрема Сполучених Штатів, у війні. І спростував це твердження російського президента. І ось той факт, що Байден відгукнувся на слова Путіна і підкреслив, що вони залишають його байдужими, якраз і дозволяє зробити висновок, що Захід не просто близький до того, щоб надати Україні можливість для того, щоб вона обстрілювала суверенну територію Російської Федерації ракетами західного виробництва. А на Заході вже ухвалили таке рішення, однак поки що не бажають робити його публічно. Ба більше, таке рішення просто не може стати публічним з точки зору представників західної дипломатії. Вони воліли б, щоб удари дійсно здійснювалися, але офіційної декларації про застосування такої зброї з боку прем'єр-міністра Великої Британії чи президента Сполучених Штатів, чи будь-якого іншого західного чиновника може і не прозвучати. А чому? А тому, що на Заході можуть вважати, що така відверта декларація «ми даємо Україні право використовувати наші ракети для обстрілу території Російської Федерації» може сприйматися в Кремлі як формальне оголошення участі західних країн у конфлікті з Російською Федерацією. І таким чином дасть Володимиру Путіну можливість продовжити свої власні кроки по ескалації ситуації у стосунках вже не тільки з Україною, але й з західними країнами. А тут може бути абсолютно інший підхід. Той підхід, який ми вже спостерігали, коли Збройні сили України увійшли на територію Курської області Російської Федерації. І так використовували під час цього наступу зброю західного виробництва, що збентежило російських чиновників і пропагандистів, які підкреслювали, що західна зброя, яка використовується українськими військами у встановленні ними контролю над територією частини Курської області Російської Федерації, також означає, що Захід вже бере участь у російсько-українській війні. Але У західних столицях відповіли досить просту річ, що та зброя, яку використовує Україна, вона не німецька і не французька. Що в той момент, коли західна зброя йде до Збройних сил України і ними використовується, вона стає українською зброєю, і тільки Україна може вирішувати, на яких ділянках російсько-українського фронту її використовувати. Ну і, звичайно, це було ще й пов'язано з оцінкою українського наступу як наступу на територію, з якої здійснюється російська агресія проти України. І з ракетами Storm Shadow може бути абсолютно той самий результат. Західні політики будуть говорити, що вони не давали і не мають давати ніякого дозволу Україні для того, щоб вона використовувала або не використовувала ці ракети для ударів по території Російської Федерації. Що Україна знищує тією зброєю, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України, ті об'єкти, з яких здійснюється агресія Російської Федерації проти України. І найкраща можливість для Російської Федерації запобігти цим знищенням її воєнного потенціалу – це припинити війну з Україною. Як про це неодноразово наголошували і президент Сполучених Штатів, і інші західні лідери, звертаючись до російського президента Володимира Путіна. Ну і це, до речі, рівно та сама тактика, яку обрав Іран, який, як відомо, поставив Росії партію балістичних ракет для обстрілу української території, але рішуче заперечує сам факт таких воєнних зв'язків між Тегераном і Москвою. Ну от, Тегеран говорить, що він не постачав ракет, а Вашингтон чи Лондон нічого не говорять про те, що вони дали дозвіл своїми ракетами знищувати воєнні об'єкти на території Російської Федерації. Симетрична відповідь на агресивні дії диктатур, які зараз спільно намагаються брати участь у російсько-українській війні і допомагати Росії, як це робить і Пхеньян, і Тегеран, обстрілювати територію України за допомогою цієї зброї, яку постачають ці авторитарні режими. Так що головною темою у цій зустрічі президента і прем'єр-міністра все ж таки була не тема дозволу, а чіткі пояснення президента Сполучених Штатів, що він не звертає увагу на російського президента. І це означає, що Захід вважає, що в нинішній ситуації у нього розв'язані руки по відношенню до подальших дій до держави Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!